В Україні понад сто шістдесят тисяч дітей-інвалідів. Третина з них вчиться в інтернатах. Хоча за кордоном такі дітлахи давно навчаються зі здоровими однолітками. Інтегровану систему називають інклюзивною освітою. І для України вона ноу-хау. Свій серед своїх. На цьому наш сьогоднішній акцент.
Получилося шістсот сімдесят шість тисяч дев'яносто вісім.
Це правильна відповідь. Уже другий рік Даринка навчається у звичайній школі. За цей час вона перегнала у знаннях багатьох однолітків. До того дівчинка з діагнозом дитячий церебральний параліч вчилася у спеціальному інтернаті.
Мы все-таки решили, что ребенок должен общаться среди своих сверстников, потому что программу она тянет школьную, эту обычную программу в, в интернате намного слабее.
Вона дуже гарно встигає з усіх предметів, а особливо з української та англійської мови. Також напрасно я хвилювалася з приводу того, як діти сприйматимуть Дашу.
С Дашей хорошо играть, гулять. Она очень красивая, хорошая девочка, умная.
Серед чотирикласників навіть почалася суперечка. Хто сидітиме з відмінницею та розумницею Даринкою?
Я тоже хотела с Дашей сидеть, но меня не посадили с Дашей, потому что я чуть-чуть там ниже.
Для таких, як вона, це можливість адаптуватися у суспільстві. Для інших – уроки милосердя.
Мы книжки ложим, ну, ей портфель, ждем ее маму, пока ее отвезут.
Раз, два, три, четыре. Улица Пушкина, дом Колотушкина. В этом классе, ну, очень как бы хорошо. Тут побольше общения с детьми. В той школе мне тоже нравилось, но тут у меня появилось очень много друзей. Мне тут очень нравится.
А це Олена, ще одна особлива учениця. У першому класі дівчинка потрапила у страшну аварію. Довелося ампутувати ногу. Два роки вона училася вдома, а тоді вирішила – бути ізгоєм не хоче.
Сначала в школу я ходила первые месяца на костыле, а потом, когда уже все начали, ну давай, ну что ты на костыле, ходи там на протезе, начали все меня уговаривать, и я начала потихоньку пробовать, было тяжело, и у меня это, соответственно, все получалось.
Однокласники підтримали Олену. Згодом дівчинка так освоїлась, що навіть бігала з друзями наввипередки, а незабаром знайшла своє нове покликання.
Сейчас в сборной женской Украины по волейболу сидя. Первая моя поездка была за границу, это Польша, чемпионат Европы. Потом у нас был чемпионат мира, куда мы ездили в Америку, город Оклахома. Мы заняли там третье место. А вот недавно мы были в Голландии, заняли там первое место, то есть мы, получается, теперь чемпионы Европы.
Если раньше мы там где-то с ними боролись очень тяжело, сейчас уверенно выиграли, достойно как бы выступили. А насчет эмоций, действительно, девчонки плакали, когда звучит гимн страны, и приятно, когда зрительный зал весь стоит, а аплодируют все Украине.
Украине.
Не спеши, зал холодный, хорошо разминайся.
Олена – наймолодша учасниця збірної України з волейболу сидячи. Вона з оптимізмом дивиться у майбутнє і готується до наступних змагань у Лондоні.
Спорт, он очень сильно помогает вообще морально и физически подняться, что он, что вообще не надо складывать руки.
дев'ятсот дітей з особливими потребами вчаться у звичайних школах та садках Дніпропетровська. З них тридцять п'ять на візках. Для навчальних закладів це справжнє ноу-хау. Бракує навичок і досвіду. Нерідко самі батьки бояться відпускати дітей, адже з безперешкодним доступом теж проблеми.
Ці базові заклади, які у нас визначені районами, в першу чергу ми їх плануємо, звичайно, де це ідея потреба, це забезпечити безперешкодний доступ. Вдома дитина, мабуть, замикається і не так може розвиватися, як це відбувається в колі однолітків. Тому зараз нашим якби завданням це все-таки залучити тих дітей, які перебувають на навчанні вдома, все-таки залучити їх до навчання в школі.
Інклюзивне навчання для дітей з порушенням інтелекту. Тут усе набагато складніше. У Дніпропетровську існує поки єдина така група для дошкільнят. Батьки разом з громадськими діячами довго добивалися її відкриття у звичайному садку. Тепер малюки вчаться вкупі зі здоровими дітлахами. Домашній арешт у минулому. У цих малят нарешті з'явилися друзі та вихователі.
Она стала более организована, <laughs> она стремится, больше у нее стимул появился. И, естественно, конечно, больше вот сама уже воспроизводит. С кем ты любишь играться здесь? С Ирой. Скажи громко, с Ирой.
Навіть кілька слів для п'ятирічної Алінки – справжній прогрес. У дівчинки Д Ц П з розладами мовлення. Вперше у звичайному дитячому садку з такими дітьми працюють спеціалісти. Вони навчають і вчаться.
Сейчас нам достаточно трудно, потому что квалифицированных специалистов у нас пока что нет. Мы сами, обучая этих детей, с ними вместе учимся.
По крайней мере, даже то, что ребенок общается, не сидит дома, как обычно, мы ж в затворничестве дома все сидим. И дома ребенок общается, ребенок видит и утренники, и все это самое со взрослыми, тут и с детками. Это уже большой плюс.
Згодом, сподіваються батьки, їхніх дітей переведуть у звичайну групу. Там уже навчаються троє дошкільнят з Д Ц П. Богданчика серед одноліток майже не відрізнити, хоча через хворобу він не ходить і ледь розмовляє.
Они с ними дружат точно так же, как со всеми остальными. Единственное, они более бережно к ним относятся.
Міські чиновники запевняють, це лише перший крок. І такі групи поступово з'являться у всіх районах міста.
Світ розвивається, батьки змінюють свою думку, бачать, що відбувається в більш таких розвинених країнах, європейських. Тому, звичайно, я думаю, все-таки майбутнє за інклюзивною формою освіти.
У багатьох європейських країнах школи для дітей з вадами інтелекту з'являлися з ініціативи батьків. Щось подібне відбувається і в Україні. Вони об'єднуються заради малюків, яким відмовили державні заклади. Займаються соціальною адаптацією таких дітлахів і допомагають іншим батькам, які опинились у подібній ситуації. У Романа синдром Дауна. Маму не раз переконували, хлопчик нічого не розуміє і не заговорить. Випадково вона дізналася, у Павлограді існує школа для таких дітей. Жінка була певна, син не висидить і п'яти хвилин. Проте Роман з цікавістю відсидів усі чотири уроки. І так п'ять днів на тиждень.
Он стал более усидчивым, он стал более внимательным. Уроки у нас математики проходили, чтение, вот это все. Он может, не, он не может сказать, но, по крайней мере, он может показать. И буквально две недели назад мы начали много говорить.
З радянських часів існує стереотип. Такі діти не здатні до навчання, хоча весь світ довів протилежне. Домашня ізоляція чи інтернат – страшний вибір для батьків.
Те дети, которые имеются, ну, я имею в виду шансы, что ребенок пойдет или заговорит, сдавая его в спецзаведение, мы теряем как бы вообще полностью надежду на то, что что-то случится в лучшую сторону с этим ребенком.
Когда в семью приходит горе, кто-то опускает руки, кто-то, наоборот, борется с этим горем. И когда в нашу семью пришло тоже такое горе, ребенок стал инвалидом, мы с мужем искали пути по всей Украине, чтобы чем-то помочь ребенку. Со временем мы попали в Киев, там прошли курс обучения в школе киевской, одной из киевских школ. И со временем пришли к выводу к тому, что подобную школу надо открывать у нас в городе.
Тут навчаються діти від п'яти років. Навчання безплатне. Викладачі працюють лише на ентузіазмі. Головна мета – адаптувати дитину до життя у суспільстві, чого не дасть жоден інтернат.
В программе нашей школы шестнадцать предметов. шестнадцать предметов – это развитие речи, основы математики, сенсорное развитие, компьютер, драматизация, хотя нету в обычной школе. У нас есть урок собаковедения, потому что вы знаете сами, да, общение таких детей с животными дает тоже свой результат. У нас есть урок логоритмики, у нас есть урок киндермюзика, у нас есть урок труда рисования. Вот при всем том раскладе, что у нас сколько таких предметов, у нас работает девять специалистов. Люди работают бесплатно. Я очень благодарна этим людям.
Ніжна гра – так називають ці заняття. Анатолій – її автор. Він почав безоплатно викладати після того, як сам позбувся багатьох недуг. Плейстік. В Україні ноу-хау, але для країн Сходу подібні методики – звична практика, яка ставить хворих на ноги.
Речь идет об оздоровительно-реабилитационном методе плейстик. Плей – движение, стик вместе, рядом, липкий, вязкий. Тут разные вариации в английском языке.
Здається, м'ячик приклеєний до ракетки. Насправді, такі піруети – лише результат майстерності гравця. Тут не можна бити по м'ячу, лише подавати партнеру. Жодної агресії – теж правило.
Я в спортзал даже зашел вот таким образом.
Віктор п'ятнадцять років працював на шахті і вийшов на пенсію практично інвалідом. Плейстік, каже, повернув його до життя.
Танці з ракеткою, каже тренер, дуже корисні для дітей з розладами нервової системи та їхніх батьків. Методика була успішно апробована у Дніпропетровському інституті фізичної культури і спорту та в інтернатах.
Нормализуется психическое состояние. То есть у нас убирается истерия, э, убирается вот эта повышенная возбудимость. Дети стали значительно спокойнее. Дети стали значительно пластичнее. У детей появилась база для, разви-, для занятий спортом.
Плейстік – один з предметів у школі. Мами теж грають залюбки. Вони самі вчаться і спілкуватися з хворими дітьми, і відпочивати.
Дает заряд энергии, это сто процентов. Ну, то, что я похудела еще, так класс тоже. А вообще, ну, вы знаете, настроение даже повышается.
Мы хотим помочь любой семье, которая сталкивается с подобной проблемой, потому что во время занятий мы проводим работу не только с детьми, а помогаем психологически родителям.
Зараз хворі діти займаються у приміщенні церкви. Віряни пішли назустріч батькам. Але це не вихід, кажуть вони, і клопочуть про власне приміщення. Засновники школи намагаються достукатись до міської влади. Адже особливі діти, наполягають батьки, мають такі ж права на навчання і розвиток, як і здорові.
Как доказывает практика в Киеве, как доказывает практика уже третий год работы у нас в Павлограде, эти дети обучаемы.
Казка про самотню принцесу. Чи здатна дитина, яка не може ходити, говорити і взагалі не обходиться без сторонньої допомоги, написати книгу? Що змушує дівчинку-інваліда, руки якої паралізувала хвороба, створювати життєрадісні малюнки? То який же він, світ дитини з особливими потребами? Задля свого сина, в якого тяжка форма Д Ц П, Світлана змінила професію інженера-хіміка на соціального педагога. А дванадцять років тому створила центр для розвитку таких дітей.
Допустим, человек не говорит, но есть же масса способов, как можно создать коммуникацию с таким человеком. Почему мы должны лишать наших детей общения? Почему мы должны э, смотреть на наших детей и видеть в них только инвалидность? Почему не развивать их возможности?
Вона вивчала досвід роботи з такими дітьми у Швеції. Її вразила система асистентів, які наглядають за дитиною двадцять чотири години на добу, комфортні будинки тимчасового перебування, що розв'язують батькам руки. Жінка зрозуміла, з такими дітьми можна і потрібно займатись. Знайшла однодумців і взялася до діла.
Пришли сюда, у нас не было никакого результата.
Никакого. Она боялась всего. Боялась собственной тени, всего боялась. Не, она висела на мне, как обезьянка, держалась за меня, никуда меня не отпускала. То есть здесь, конечно, нам дали все. Нам очень много дали. Маша здесь начала ползать, начали читать, начали заниматься математикой.
Діагноз Д Ц П став для мами вироком. Вона думала, донька назавжди буде ізольована від світу. Однак вже сьогодні Марійка може сама пересуватися, розмовляти, вчиться у звичайній школі, але вдома, вивчає англійську.
А потом как-то: мама, дай мне буду рисовать, дай мне краски. Ну, на краски.
Дівчинка, руки якої були паралізовані недугою, почала малювати. Кожен рух давався дуже важко, однак усі малюнки сповнені позитиву.
Я очень обожаю рисовать. Я рисую, я отдыхаю. А дельфины наслаждаются жизнью и плескаются в воде.
У центрі п'ятдесят шість вихованців, які страждають на затримку психічного розвитку, аутизм, Д Ц П. Здебільшого ті, на кому суспільство поставило хрест. Тут вони вчаться, спілкуються, розважаються.
Напиши мне, пожалуйста, как зовут твоего брата? С, А, Ш, А. Надиного брата зовут Саша.
А це Надія. Таких, як вона, образливо називають овочем. Вважають нездатні розуміти оточуючих, тим паче навчатися. Надія довела протилежне. Хоч і досі дівчинка не може ходити і розмовляти, зате висловлює думки за допомогою таблиці та унікальної методики, створеної батьками.
В частях тела Нади, покажи, пожалуйста, в руках, в ногах, в нашем замечательном животе зашифрован весь алфавит. Это достаточно сложный метод общения, который придумали родители. А родители у Надюши математики.
Кожен рух означає певну букву. Через своїх батьків Надя розповіла, про що вона думає і що відчуває. Так з'явилася збірка оповідань «Надине серце».
Если бы я умела рисовать, я бы взяла большой лист бумаги, большую кисточку и нарисовала картину для сказки «Морозко».
Здоровий розум у клітці немічного тіла.
Якби не батьки, Надія так і лишилася б овочем. Це унікальний приклад для України, але не для світу.
В общем-то, во всем мире это оценивается не как сенсация, а просто вот как обычная жизнь, обычная помощь своему ребенку. Надежда много слушает аудиокниг. Мы много читаем литературы. У Нади есть любимые журналы, любимые передачи. Почему ребенок не должен выражать э, вот те свои чувства, которые копятся, в общем-то, в Наде?
У цих дітей великий потенціал. Для Світлани то не просто слова. Адже її син освоїв читання, навчився писати і працювати з комп'ютером. По малюнках Михайла та інших дітей з Д Ц П зняли мультфільм. З ними працюють за індивідуальними програмами. Результати вражаючі. чотирнадцять дітлахів пішли у звичайну школу, тридцять дев'ять освоїли грамоту і майже всі навчились комунікації. Світлана закликає батьків не опускати руки і вірити у результат.
Так случилось, и в семье появился такой человек. И ну, не нужно прятаться от проблемы, нужно решать эту проблему, решать всем вместе. Если мы адаптируем среду под таких людей, если мы подберем специалистов и если мы попробуем хотя бы немножко облегчить жизнь такого ребенка, я думаю, что мы увидим просто потрясающие результаты.